Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять два.
Прощання із чмобіком.
Перед диктатором виляв хвостом, неначе бобік. А зараз щось збентежено згорьований, тому що він наразі просто чмобік. Частково, тобто мобілізований.
Вважав собі, що московити якісь гранди, які на сусідські землі глядять ласо, йому це в мозок вбила пропаганда, перетворивши чмоба у гарматне м'ясо.
Нарешті в розум йому засіло слово із героїчної, із ЗСУшної повісті. Нехай була мобілізація часткова, але у землях наших згниє він повністю. Слава Збройним силам України!
Героям слава!